Всім привіт! Я син Petro Koval, і зараз я покажу е, свою головоломку, яку я зробив. І, ну, і вибачте за посторонні звуки, це моя сестра. Ну, зараз покажу, як вона працює. Щоб її розібрати, <clears throat> треба висунути оцю детальку. Вона була така, її треба висунути. Отак. Далі. Отако стукаємо. Висувається оця деталя. Е, якщо цю деталь висунути, є можливість висунути деталь з <clears throat> лівого боку. І зараз буде приз. А, тут один приз. Це сто баксів. Не знаю, тут не видно. Чуть-чуть видно. Добре. Тепер покажу, як вона зробиться. Вона складається з от так. Таких деталей. Так. Зараз її розберу. Для неї треба буде. Е, для неї треба буде три, два на один деталі. Одна трієчка. От така. Далі треба буде три плоскі одинички без верху, один на один. Далі треба три, два на, на один е, плоскі отакі штучки. Далі треба буде одна отака трикутна, <clears throat> дві чотири на чотири, одна п'ять на п'ять плоска, дві пластинки чотири на шість, одна має бути без серединки. І я канцелярським ножиком розпаленим отут відрізав одну штучку. Ще треба буде одна отака пімпочка і одна отака.
<clears throat> Починаємо. Перше треба взяти оцю пластинку і ставимо сюди. Беремо оце і одну отаку зачищену плоску. Складаємо так. Ще беремо одну білу, отаку любу плоску. І вже одна деталь є. Далі беремо одну отаку і одну отаку. З'єднуємо. Зараз, почекайте. Ні, тут треба от одну. Зараз. Ставимо оцю ось сюди. Цю от плоску. Отаку. От сюди ставимо. Ставимо її от сюди. Я вже поставив. Получається щось по типу от так. Зараз я не так зробив. Але чекайте. Мені треба поправити. Отак. Получилось. Дальше. Чотири і одиничку треба взяти. Чотири і одиничку. З'єднуємо. І на кінець. А ні, одинички, певно, не треба. От беремо оцю. <clears throat> І нам ще треба взяти от таку. Закриваємо зверху. Ми получаємо ще одну деталь. Складемо її от сюди. І отаку складемо от сюди. Зараз я ближче покажу. От там, де оця, а це коло неї. От сюди кладемо. Все. Так, докладаємо оцю. І от получилася вот така штука. Дальше. Нам треба взяти одну таку. Я тут! Вибачте, це, це моя мама. Дальше беремо оце.
Кладемо от сюди. Ай, неможливо. Так. Я не можу це зробити, бо дуже тяжко. Так, е, вона майже вже зроблена. Тре, лишається вже зробити, взяти три отаких штучок і зробити типа отаку штуку. Е, сестро, будь ласка, можна чіпати це? Так. Е, кладемо оцю штуку от сюди. До краю от сюди. Коло білої деталі, яка похожа на трикутник, бумеранг. Далі. Беремо от таку і <clears throat> от таку. Ставимо її от сюди. Отаку треба. Четвірку, одиничку. Ставимо її от сюди. І от сюди. Вибачте за посторонні звуки, просто моя сестра дуже нагла. Дальше. Тут два. І сто баксів ставимо сюди. Бачите, їх може. Так, далі. Щоб закінчити це, треба отаку оту плоску шість на один. Її треба поставити от сюди. От, закріпляємо. Далі. Беремо одну таку, закріпляємо коло сто баксів. І отаку коло, теж коло сто баксів, е, коло тої двієчки. Так, треба ще туди забрати. Все. Беремо три на один і кладемо на ті двієчку і одиничку. Лишилося взяти оту шість на чотири і до краю сюди чіпити квадратик. І наша самоделка майже зроблена. Лишилося взяти, причеп, придавити його. І все, вона зроблена. І щоб його не було так легко виглядати, треба на чуть-чуть отако його придавити. О, чуть-чуть, щоб воно повернулося. І все, і головоломка зроблена. Ну, всім до зустрічі. Пока-пока. З вами був Коваль Даниїл, син Петро Коваля.